Вітаю всіх, хто любить вивчати українську літературу! Сподіваюся, вам подобаються пригоди, бо сьогодні ми з вами разом із козаками помандруємо до морського царя на службу на три роки. Не боїтеся? А тож, справжнім козакам і козачкам нічого не страшно. Мене звати Софія Феджора, і ми починаємо літературну мандрівку. Чи знаєте, ким були козаки? Як жили, з ким воювали, за що боролися і що цінували найбільше в житті? Пропоную далі детальніше розглянути особливості козацького життя. Для початку перевіримо ваші знання. Питання перше. Як називався човен, яким козаки вирушали у військові походи? А. Качка, Б. Чайка, В. Лелека, Г. Журавель. Правильна відповідь Б. Такі човни називали чайками. Вони були напрочуд швидкі та легкі для маневрів. Питання два. Як називався чуб козаків, за який, згідно з переказами, ангел міг віднести полеглого козака прямо в рай? А. Батіг, Б. Ланцюг, В. Оселедець, Г. Обруч. Правильна відповідь В. Оселедець. Козаки часто казали, як на війні загину, мене ангел понесе в небо за чуприну. Питання третє. Як називали козаків, які були найпруткішими й володіли таємними знаннями? Про них казали, що ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не бере. А. Характерники, Б. Чаклуни, В. Вовкулаки, Г. Перевертні. Правильна відповідь А. Характерники. Козаків, які були найспритніші та найвідважніші в бою, називали характерниками і вірили, що вони могли навіть перетворюватися у тварин. Що ж, я бачу, ви добре підготувались, тож готові вирушати в мандри з козаками. Сьогодні в центрі нашої уваги пригодницька казка «Як козак у водяного царя служив», авторкою якої є Еліна Заржицька, сучасна письменниця родом із Дніпра, журналістка, драматургиня й громадська діячка, яка дуже любить подорожувати та писати фантастичні і історичні твори для дітей. Мало хто знає, але Еліна за першою освітою інженер-електрик і навіть має два патенти. З дитинства вона захоплювалася літературою, пробувала писати, однак мати заборонила дівчині вступати на філологічний факультет. Послухавшись матір, Еліна Заржицька навчалася в Національному гірничому університеті і згодом у Дніпропетровському обласному інституті патентознавства.
Однак від долі не втекти, і з народженням сина Еліна починає писати казки для власної дитини. Коли надіслала кілька творів у газету, їх надрукували. Так почався літературний шлях авторки. Послухаймо Еліну Заржицьку, яка на телеканалі ді один дає інтерв'ю в програмі «Годинник».
Насправді дуже було прикро, що про Дніпропетровщину мало написано. Мені хотілося, щоб діти більше знали нашу історію. Я вирішила створити от збірник такий, от ніби народні казки українські, але це авторські були казки. Збірник називався «Великий луг над Дніпром», він вийшов в чотирнадцятому році. Після того були перевидання видавництва «Талант» харківське, перевидавало, воно видало дві книжки, як «Козак у морського царя служив» і «Легенди про козаків».
За два десятки років літературної діяльності письменниця написала понад п'ятдесят творів, зокрема понад двадцять п'ять книг казок, легенд та художніх оповідань. Останні кілька років Еліна Заржицька активно співпрацює з обласними бібліотеками та іншими авторами, бере участь у різних проєктах. Наприклад, письменниця долучається до поширення електронних книжок українською мовою, а також є учасницею проєкту «Книголюкс», метою якого є видання книг для дітей із порушенням зору шрифтом Брайля. Як зазначає авторка, її улюбленою темою є військові походи, звичаї та традиції козаків. Ким же були вони і що цінували найбільше? Козаками називали осіб чоловічої статі, що становили окрему верству населення в гетьманській Україні. Це були вільні озброєні люди, що представляли військовий стан суспільства і часто були воїнами-найманцями, які виступали на захист власної батьківщини. Найбільше цінували козаки власну свободу і тому виступали проти панування шляхти й панів. Оскільки селилися переважно в степах України за порогами Дніпра, то й називали їх запорожцями. Казки письменниці про козаків, сміливих і безстрашних лицарів настільки сподобалися і дорослим, і дітям, що були перекладені іноземними мовами, зокрема вірменською, словенською, азербайджанською та іншими. Лауреатка багатьох міжнародних премій та дипломантка різноманітних конкурсів Еліна Заржицька повсякчас пропагує дитяче читання і навіть сама записує відео для дітей. Пропоную послухати початок казки «Як козак у водяного царя служив» у виконанні авторки.
Зібрались якось козаченьки в похід на турків. Збудували чи вісімдесят, а чи й сто чайок, повсідалися, веслами змахнули і гайда. Пливуть, шаблі гострять, мушкети заряджають, оповідки старих запорожців слухають і пісень співають. Спустилися Дніпром аж до Кінбурнської коси, а вночі у Чорне море вийшли. Тільки виправили курс на Кафу, Тут таки схопилася буря. Завив вітер, закружляв поміж чайками. Побігли по морю сиві хвилі і на козацькі човни накинулися. Схопила кожна хвиля по чаєчці, угору підняла і міцно тримає, не відпускає. Не встигли козаки здивуватися, як випірнули з глибин морських дивні риби. Руки й груди в них червоною лускою вкриті, хвости синьою, а над пащами вуса звисають. Ну, справжні тобі запорожці. Підпливли риби до чайки, якою отаман козацький правив, вклонилися низенько і кажуть: наш володар, цар морський, шле славним козакам вітання і просить до себе на гостину. Нехай прибуде хтось із вас, на кого громада вкаже. Дуже бо йому лицар запорозький потрібен. Хм, розреготалися козаки. Як так? Чужинський цар нам вказувати сміє? Не бувати цьому.
Аж тут, після відмови козаків, море враз почорніло і буря піднялася. І другий раз підпливли морські істоти до козаків із тим самим проханням, запрошують одного з них до глибин морських завітати, дуже бо царю морському лицар запорозький треба. І вдруге козаки відмовляють, пояснюючи це тим, що, цитую, «не можемо віддати душу християнську на погибель. От якщо чимсь іншим, то ми його величності прислужитися готові». Кінець цитати. І тут за третім разом із глибин морських виходить сам цар морський і втретє звертається до козаків із тим самим проханням. За службу в нього цар обіцяє три бажання виконати. Один із парубків і погодився. Цитую. «Нічого, каже, три роки не тридцять. Прислужуся цареві, а попри те і вам, друзякам, користь буде. Тільки ви, браття, передайте моїй матусі старенькій, щоб не тужила, а дівчині чорноокій з червоними стрічками у довгих косах, щоб чекала». Кінець цитати. І перше завдання, яке дає йому цар морський, воювати з повелителем Білого моря, бо він, виявляється, медузин син вкрав рибу голку. А то риба непроста, цитую, кольнеш нею раз, одна риба з'явиться, кольнеш два, десять, кольнеш три, цілий табун. Кінець цитати. Козак погодився та спершу просить у заставу щось, що для царства морського важливе, аби три бажання було виконано. І цар дає йому чарівні речі – печатку, якою листи запечатував, хустину, шиту золотом, та срібну чарку. Заховав те все у вузлик та до війська риб'ячого пішов, аби на бій їх збирати.
Не день, не два, а цілий рік воювали з повелителем Білого моря. Зрештою перемогли його, забрали рибу голку та й до царя морського її віднесли. А козак після походу просить дозволу в царя відправити риб дивних до Таранського рогу, що нині зветься Таромське, та дізнатися, як там ненька поживає, як дівчина чорноока, чи ще пам'ятає, чи чекає. Цар дозвіл дав, попливли риби та через три дні назад вертають. Козак їх і питає, цитую: «Ну, що там у мене вдома, як матуся, як дівчина чорноока?» Відповідають риби: «Живуть, хліб жують, квасом запивають та й на тебе чекають». Кінець цитати. Зрадів козак, аж тут цар морський знову кличе до себе. Каже, що тепер проти володаря Червоного моря треба йти воювати, бо той морського коника вкрав. І знов не день, не два воюють, а цілий рік. Нарешті перемогли й повернули коника морському царю. Козак засумував і знов питає в царя, чи можна, щоб гади морські до Таранського рогу попливли і дізналися, як поживає матінка й миленька. Припливли назад гади й доповідають, цитую: «Живі, здорові, щодня хліб жують, квасом запивають та за тобою сумують». Кінець цитати. Зітхнув козак, та нічого робити, має ще рік відслужити. Кличе його знов цар морський і каже тепер на імператора Жовтого моря виступати та рибу меч, яка чужинські війська навпіл рубає, добром чи силою забрати. Не день, не два, а цілий рік воюють. Зрештою перемогли імператора і забрали рибу меч. Повернувшись до царя, просить козак молодий краба одноокого поплисти до його дому та дізнатися, чи дівчина ще чекає, чи мати живе. Припливає краб за три дні і промовляє, цитую: «Ех, козаче, козаче, хіба не знав ти, що як у морі три роки пройшло, то на землі тридцять пролетіло. Лежить твоя матуся хвора, от-от помре. А дівчина всі очі повиплакувала, чорні стрічки у коси заплела, а на твоє повернення вже й не сподівається». Кінець цитати. Як почув це козак, то мерщій до царя морського на волю проситися. А той спершу не хотів такого молодця втрачати, став умовляти, та нічого було робити, треба відпускати. За вірну службу подарував цар морський козаку чарівні речі. Пригадайте, які саме чарівні предмети дав цар козакові за вірне служіння. Оберіть три відповіді. А. Печатку, Б. Чоботи-скороходи, В. Хустину, шиту золотом, Г. Срібну чарку. Правильні відповіді А, В та Г.
Послухаймо, що сказав цар, подарувавши печатку, хустину і чарку срібну.
За вірну службу дарую я тобі, козаче, печатку, якою листи запечатував, хустинку золотом шиту та срібну чарку, бо не прості вони, а чарівні. Приїдеш додому, налий у чарку води і дай своїй матінці напитися, вона й одужає. А хустинку шиту золотом дівчині подаруй, вона й помолодіє. Печатку ж бережи, як мати дитину. Як будеш в морі виходити, дістань цю печатку. Раз до води торкнешся, море заспокоїться, торкнешся двічі, схопиться буря. Знову один раз торкнешся, буря вщухне.
Подякував та й поспішив запорожець додому, зробив усе, як цар морський велів, і мати одужала, дівчина помолоділа, обійнялися всі та й зажили щасливо. А печатку козак отаману коша Запорозького віддав, щоб завжди на морі, як запорожці в походи проти турків ходили, була гарна погода і не топило б море чайки козачі, не гинули б у воді душі християнські. Кажуть, що та чарівна печатка десь і зараз є. Як пише авторка, цитую, «Шукали її сміливці, шибайголови, та поки що не знайшли. Я теж знайти печатку намагався, тільки мені той скарб дорогоцінний не дістався. Може тобі, мій любий друже, знайти печатку морського царя доведеться». Кінець цитати. То як, захопила вас історія про мандри козака до царя морських володінь? Впевнена, що так. Обов'язково виконайте тести для самоперевірки та перегляньте конспект до уроку на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Дякую, що були з нами! До наступних зустрічей!